Я знайшов найпотужніший чертольот у своїй ціновій категорії. Це в нас Corso Fisher, електровелосипед. Позаду в нас тут стоїть мотор під тріскачку на 600 Вт, батарея на 20 А, тобто пробігу в нього приблизно десь кілометрів 70. Це якщо тільки на ручки газу. Якщо на пас асистенту, то може і 90 він буде їхати. Максимальна швидкість в нього 45-50 км на годину, має три режими пас-асистенту. Сам велосипед у нас сталевий. У комплектації в нас йде ось такий чудовий екранчик, який з чіпом включається з карточки. У нас йдуть фара, крила повнорозмірні, також у фарі ще гудок є, багажник. Тепер про сам велосипед. Як я казав, він сталевий, перемикач Shimano Tourney TZ, тріскачка також Shimano, спереду одна швидкість, сталеві шатуни. Ось так гарно тут закрит контролер. Коштує це чудо технології всього-навсього 26 900 гривень. Так що не зволікай, придбай цього красення у Shatun in UA.